Нерідко до мене звертаються клієнти з такими словами, що ми знаємо, що ми вже згаяли час, що вже пізно, що дитині вже 10, 11, 12 або більше років, але вона не вимовляє звуків або мовлення в неї нечітке. І ми хочемо його виправити, але ми знаємо, що вже пізно. Так ось, не потрібно виправдовуватися. Займатися власним мовленням ніколи не пізно і покращувати його ніколи не пізно. І це не соромно. Найстаршому моєму клієнту 50 років. І ця людина хоче віддати їй свою пошану. Вона хоче зробити своє життя якіснішим. Вона хоче, щоб її сприймали люди. Вона хоче виступати на публіці. Я та мої колеги також постійно займаємося постановою голосу, також мовним диханням, щоб нас було слухати вам приємно. Запам'ятайте, ніколи не пізно займатися розвитком мовлення вашої дитини.